В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте лютого в районі Вуглегірська прибула батальйонна тактична група, укомплектована місцевими бойовиками. На місці цей підрозділ було посилено технікою та особовим складом п'ятої російської танкової бригади. Примітно, що вояки підрозділу, місцем постійної дислокації якого є російське місто Улан-Уде, не могли бути ефективно замаскованими під місцевих жителів через азіатські риси зовнішності. сімнадцятого лютого активні бої йшли як на околицях міста Дебальцеве, так і в самому місті. Опорні пункти Спис і Мойша, розташовані на східних околицях Дебальцевого, були захоплені бойовиками. Примітно, що російські журналісти оперативно сфабрикували низку пропагандистських сюжетів на цю тему, висвітлюючи дії українських солдатів як боягузтво чи небажання воювати. Реально ж в січневих і лютневих боях солдати сорокового батальйону, які утримували опорні пункти Мойша та Спис, завдали бойовикам серйозних втрат, як в техніці, так і в живій силі, з честю виконавши поставлену задачу.